Такого вам більше ніхто не покаже. Давно не було, да, з цієї кухні нічого заснято. Тому привіт. Що взагалі відбувається? В двох словах. Ми їдемо на збори, <laughs> ми йдемо в гори, ми йдемо в Драгобрат. І це можна вважати перший офіційний Suffer Кемп, перші збори, когось не перші у нас. Але все ж таки. Ситуація наступна. Мається отакий чемодан. Отакий от. Мається такий кіт. Кіт. Ти залишаєшся вдома на 2 тижні. Тому що, допиваємо каву, викликаємо таксі, летимо на вокзал, зустрічаємось з усіма іншими. Ми на вокзалі вже. Опа.
Ми на місці, але не всі вже ще не приїхали.
Шорти на місці.
Зборна.
Зборна. 12 годин будемо тіліпатися, ми там.
Ну, по суті, ніч, і о 9 вже будемо там.
Могли би їхати 16, до речі, там потяги всі по 16.
Да, до речі, у нас ж буде, типу, екстремальний цей транспорт від вокзалу до місця Драгобрата. Там буде тупо вгору, отак от на машині.
Бля.
45 градусів, тупо вверх, по камням.
Бля.
Тому головне цей, не втратити когось по путі.
Чиназис. На море собрались? Добрий день.
В Одеску покупатися трошки на пляжі.
Здрасте.
Добрий день.
Опа. Здорово. Кондера нема, Андрюха.
Да. Для волос?
Варила стра. А? Не, там такая парилка, пацаны, це просто треш.
Я вже поспав. Кондьора нема.
Да.
Буде вікно.
Зачем вам кондьор?
Ой.
Так, а ну-ка, в двох словах, що, нормально все?
Ви брали? Абсент в мене в рюкзакі 2 літра.
Серйозно? Сейчас приходиш до нас тоді в
Уже в ньому. Уже в ньому.
А ви всі в третьому, да?
четвертій. В четвертій.
А, в четвертому.
А Міха в третьому. Так, як настрой, Андрюха?
Настрой выжить.
Так, це новий персонаж, ми вже не бачили його, тут буде де ссылка.
Да.
Ссылка це на
ЛГБТ Suffer.
Да, нещодавно відкрили йому нову зачіску, коротше, прокачуємо нашого Sims персонажа.
переходи. <laughs> Да. Тут буде до і після.
Да.
І тут, ну, до речі, це таке, треба було отут трошки виски вибрити, як
Помолодшав.
Да.
Берлін style. Чисто. Так, скільки пар кроссовок з собою имеется? Есть?
4.
Четыре?
Да.
Куди ти впихнув?
А які ти взяв?
Zoomfly 4. И Saucony Hurricane, и Saucony Triumph.
Вот эти.
И вот эти.
Чи
А вот этих просто ходить, флексить.
Все, так я одел бы одни
Три
Так, а у тебе що?
просто.
пары очков,
У
У тебе що є?
три кепки.
мене норди для трейла і ходить.
Окей, а крім цього, шмотки
З собою New Balance.
Адідасы брал?
І Adidas Evo SL.
Две футболки, три майки.
О, красиво.
Adidas, Adidas.
Абідаси. Це чисто в гори ходить, без протектора.
Все буде. Чисто кайфувати, да, отак от по воді, по болоту.
Вот такое собрание.
А плана типа не будет.
О, тут з кожним чим далі, тим тепліше.
Тренер думає, плани вигадує.
Тут просто ця позначка WC так класно <laughs> неоном світить.
А, да?
Good morning. Вот так вот начинается. Льоха там що-то роздупляється, а ми поки будемо варити кафанчик. Всі інші в не знаю якому вагоні, тому поки їдемо окремо. Такі умови труда. Коротше, кави ми напились.
Да.
Зараз таке флеш-інтерв'ю про що взагалі треба буде переробити в горах, що вона дасть.
Ну да, ні, ну в цілому, як ви вже здогадались, ми їдемо в гори. Ось гори. Да, для більшості це, в принципі, буде перший збор в горах, крім Натахи. Натаха вже, напевно, втретє їде в гори. Це ми, любителі, коротше, зазвичай. Да, в цілому в горах дуже прискіпливо треба так ставитись до свого стану, щоб не перепрацювати, не перебігати. Нам пощастило, що там немає рівних взагалі асфальтних ділянок, тому нам доведеться бігати все по горам, тому ми там не зможемо, в принципі, перебігати. Роботи будуть всі такі, типу, лайтові. Ну і то там може бути не робота, а просто якісь там активні кроси, переключення і так далі. Да, також, що ще, типу, можна порадити, це зазвичай, типу, по протоколу, коли їдуть в гори, щоб плавніше і краще пройшла адаптація, треба пити залізо. Залізо бере участь у вироботку гемоглобіну. Якраз таки це те, що нам треба цей гемоглобін умовно підняти, щоб покращити нашу здібність переносу кисню в організмі. І тому, типу, за тиждень зазвичай починають приймати залізо, і, типу, в самому зборі теж залізо приймають, щоб допомогти організму цей гемоглобін утворювати. Але, знову ж таки, щоб це робити, краще здайте аналізи, щоб у вас врач там подивився, яку концентрацію заліза вам дати, і чи треба воно вам взагалі, щоб у вас там все нормально по здоров'ю було. От, в принципі, це все. А далі по тренуванням, що робити, як, ми розкажемо в зборі. Да, і ще що можна додати. В горах краще не добігати, ніж перебігати. І, в принципі, ви ефект отримаєте тупо від того, що ви там будете перебувати. Можна там навіть особливо нічого не робити, там ходити, гуляти, трошки бігати, і коли опуститесь на рівнину, вже буде нормальний ефект. Але ми будемо вмирати, тому, коротше, дивіться.
Опа, Макдональдс. Нам туди.
Штани-то пригодились, да, Міха, трошки?
Конечно, запарилися.
Не, нормально все. А.
Що, ви поспали good?
Так. На базі ми вже. Зараз йдемо до трансферу. Ну, йдемо кудись в гори. Їхати нам до готелю 10 кілометрів їхати, тому таке. Трансфер виглядає приблизно ось так. Хороший. Є.
Ваша карусель.
Я нахожусь на борту.
Канікули Камбоджі.
Добрий день.
Є.
А ми тут до вас всімох.
Вітаю. Здрасте.
Все.
Сейчас доходи.
Віка там щось піскне з сумки.
Это 100% сторька, типу, з канікулами в Камбоджі буде.
Да, просто на колеса. Не, там хай проедет. Короче, все, їдемо, їдемо, їдемо вверх.
Дмитрий назад отак от.
Погнали на вихід, будь ласка, всі проходять на першу колію. Шатнуло? Шатнуло нас тільки що в дорозі.
Так, где Богдан и Иван? Вдвоем эти ребята сюда.
А на що ви?
Он был, да.
Та Найк. Ні, Найк. Так, хлопці, що кажу? Як справа? Балдежи?
Балдеж полный.
Зараз посмотрим перше тренування, яке буде. Тут можна брати будь-які кросівки, підходити, які тобі хочеться. Сьогодні в найках, завтра в шльопках. Потом вот это нашинские пумовские пацаны. Вот сегодня мы в этих топчем, да? Короче, заселились ми. Все клас, п'ємо каву.
Когда короны болели, мерили.
Чиназис. Опс, оп.
Виски.
Такой мини-тур, мини-тур.
Віскі в натурі виглядає.
Мини-тур по мини-отелю. Такая у нас кофейня профилактурная Чиназис.
Локален, бля.
Добрый день. Мы со своей чашкой.
Всі прийшли на каву. Чиназис. Это у нас юриспруденция.
Это реклама скрытая.
<laughs> Короче, вот такой номер квадратов 9. Это на вискарету. Опа, моется. Посуда. Кухня, ванна. Короче, потрошки пересуваємося на нормально.
Нормально номера вообще.
Не, нормально. У вас такі саме?
Так, у нас після смачного обіду тут заварюється.
Приїхали, ще нічого не зробили, вже не бігали, вже стільки всього наїли.
Ще вже пограли в волейбол, вже просто.
Карнитин, магнезиум.
Бамс.
7 витамин.
Три рази повно наливайте і все.
Це як в енергетиці, знаєш вітамін?
Коротше, перевезення по брату, кому треба, сюди по номеру звертайтесь. Взагалі, Так, у нас тут такий гардероб з собою по... <laughs> Все наше. Это наше с Лехой, это пацанов з Натахой. Так, ми, коротше, вже нарешті йдемо тренуватись. 15:24 на годиннику. Доволі так свіжо прямо на вулиці. Що я можу сказати? Тому сьогодні по плану кросик 10 км. Не знаю, в якому темпі. Будемо дивитись зараз по ситуації, що і як. Коротше, рухаємось на локацію старту тренування. Бо тут дуже рельєфна оця вся движуха. Фу, бля.
Вже задихає.
<laughs> Да? Так, а ну-ка. Не відстаємо від групи. З нами стаємо. Коротше, треба пройти 1,7 пішки для плюс-мінус нормальної траси.
Аж вся в говне вже колено мені.
Ми вже пройшли метрів 400, може десь. Я вже задихаюсь. Та яку половину? 300 метрів ми пройшли. Бля, ну тут дуже гарно. Я, якщо чесно, дуже. Бо я перший раз в горах не бачу цього всього. Так, Наталі, а ну кажи.
Я кажу, що
Що, сьогодні також, да, ран у всіх у нас однаковий.
у всіх однаково.
А завтра не знаєш, да, що в тебе буде?
Та крос буде точно якийсь.
Також?
Це ж гори треба адаптуватися.
А в нас кожен день, коротше, як сюрприз. Ми будемо дізнаватись тренування зранку.
Як гарно, диви. Покажи підписчикам.
Є. Такого вам ніхто не покаже. Тим паче в такий час.
І в кювет.
<laughs> Да, був варіант тільки що сюди впасти.
Буду, блядь. Ну ладно, такі підйоми закінчуються.
Андрюха, що скажеш, тобі кайф?
А, да,
<laughs> Клас.
Восторг.
Ми майже на локації. 1514 метрів висота. Вітер дує просто. Йшли ми десь, зараз скажу, 20 хвилин ми йшли, нормально, все, так розраховано було. Тому так. Всі сильні особи не шукають легких путей. Такого вам більше ніхто не покаже. Короче, пачка сильних пішла вгору. Нам це не надо, ми на чилі сьогодні. По 5:30. <laughs> С такими видами, с отдышкой. А там от пацки едут. Че назад?
О,
Оп-оп. Зафільмовано це. Всім радимо з собою брати світлі кросовки. Обов'язково. Чи нас? Могли би почекати, блядь, з'їбались кудись.
Так мы ж подождали, только внизу.
Ага, ви побігли не туди взагалі.
Мы поняли, что не туда, и пошли сюда.
5 км вже позаді, половину дистанції пробігли.
Ще 25.
За 5 км 250 набору. О, є таке? Зато з якими видами. Ой. Вкусно. Я вас за види, до речі, запам'ятайте мене на все життя.
Я на бюджет скільки років охуєнен, да?
Да. Коротше, що ми маємо? 10 км по 5:13. Коротше, Наталі чуть не здуло ветром, все стабільно.
А чого тут так вітер дує? Пиздує?
Владос, скільки набору у нас?
Метр дує, ми пиздуємо.
Скільки вийшло набору?
300?
300 метрів.
300 метрів.
300 метрів за 10 км, да?
Ну, 5-0, да. 5-0 прям.
Що по пульсу, пацани?
139. 138.
У меня 147. Трошечки, конечно, потерпел. Владос, скажи, що мається?
Максимальний
180 середній.
Что не гони.
154.
Ой, у меня 167.
153 у мене. У мене 153.
Короче, для першого дня біглось доволі непогано.
<laughs> Удержав!
Ми так сильно не перепрацьовуємо, тому обережно, поки обережно. З актуальних новин Льоха наїбнувся трошечки.
Короче, <laughs> Натаху унесло просто.
На місці, на ровному місці впав.
А я щось йду, йду, думаю, та чоб не впасти. Думаю, не знаю на чому воно.
Да, щоб не...
Короче, буває.
Що скажеш за це тренування? Воно таке було втягувальне?
Тренування. Да, втягнулось трошки, <laughs> втягувальне. Не знаю, ну тут типу дуже багато каміння оцього з ґрунту. І на спусках особливо дуже обережно треба бути, щоб.
І слизької глини. Там, де Владосик ще, да, Владосик?
Да, щоб.
Чуть-чуть прилег на бок.
Бля, я, до речі, <laughs> присів різко.
<laughs>
Я, до речі, два рази чуть наїбнувся. Перший майже наїбнувся, інший я просто йшов.
Да, там було дуже, дуже епічно.
Просто йшов і полетів трошки вперед. <laughs> Не знаю, ну нормально, коротше, нормально маршрут. Якщо ми живі, ми виберемось звідти, станемо сильніше просто.
Якщо мене не здує вітром.
Якщо ні, то ні.
Да. Вот эти ляжки будут здоровые дуже. Квадри накачаються у нас і срака.
Ще й оці стабілізатори, стопи накачаю, нормально буде все.
Да-да-да. А зараз по плану, короче, полежать, волейбольчик і буде вечеря о 7 вечора.
Полтора часа массаж.
І півтори. Ну це вже отак от.
Оп!
Оп!
<laughs>
Засняв! Засняв!
Це тобі, щоб не... Скажи, що 1,5 години масажу, как бы, теж не за безкоштовно.
Скільки там за косарик?
16. А це за косарик просто за приїзд, а за масаж окремо.
Цікава, яка якість масажу буде.
Добрались додому, короче, зараз буде отака от штучка прийматися. Recovery drink.
Давай. Короче, вот такий смак у нас. Що це за смак? Ваніла, ваніла. Солодка. А де тут скуб? Ёпта.
Загубився все.
Он здоровий, по-перше. Водиця имеется. Два скуба. Два скуба на базі. Recovery drink. Треба дуже добре розмішувати. Тому не раджу вам сувати його в звичайну пляшку, тільки в шейкер. По складу, до речі, дуже він піздатий, 77% білка. Це скільки на 100 грам виходить? Щас я все вам скажу. Протеїн. Есть. English нахуй. 77 грамів на 100. А, ну логічно, їбать. 77 грамів на 100 грам барахла цього. Добрий ранок. <laughs> Що ви, виспались?
Не успіли прокинутися, Саня камеру уже включив свою.
Що вставати сьогодні не хотілося взагалі.
А не жарко будет у нас сегодня?
Ні, нормально.
Ну все, сейчас мы какаем, выходим.
Та ми будемо бігти, блядь, по 5:30. Все. Ми спали як в пещере, темно, жарко. Двери закрыли, шторы закрыли. Да, давай.
Сейчас мы скидываем то самое.
І сюди садимося. Добрий ранок, як ви зрозуміли, що все, другий день почався. Сьогодні по плану у нас також Easy Cross, але 14 км. Наш отельчик позаду. Ось, сьогодні 14 км. Зараз перемістимося на таку класну локацію. Поки паці ще збираються. План просто постояти на ногах, щоб трохи організм звикав до гор, до такої рельєфної місцевості і все, як лімуха, так сказати. Ми не перепрацьовуємо. Сьогодні будемо бігти десь в районі 5:30 по темпу. От Льоха вже там бумажечку туалетну відриває. І будем рухатися. Так, а ну, два слова. Що за погода? Туман. Як тобі? Хорошо. Красиво, да?
Хороша осіння погодка. Кстати, нормально.
Так, а ти що біжиш сьогодні, до речі?
Я?
У нас то понятно.
14.
Також 14, да? Де ж ти є?
Ще силову ввечері поробимо.
О, хорошая.
Ти теж поробиш.
Та понятно. Я не хочу робити силову. Що скажеш?
Я ще тупо сплю, я не можу проснутися.
Ну ти ж этот.
Я спеціально очки вдів, щоб не було видно, що я навіть закриті очі.
Ти ж трейлранер.
Я трейлранер після обіду.
<laughs> Туман. Зараз ми всі благополучно заблудимося. Есть такий момент?
До речі, треба, да, щоб було всіх телефон і карта скачана, та що туристична.
Все, Міха з нами біжить тоді.
Льоха, по скільки будеш бігати? Розкажи підписникам.
Я не знаю. Просто буду бігти. Тут не важливо, який темп. Просто треба бігати і все. По 5.
По 5.
І все.
І потім сильно повертаєшся, половинку по 3-0 даєш. Отак.
Понял, все зафіксували це.
Неважливо, з яким темпом ти біжиш, важливо, який тримаєш удар.
Да. Да, може я казав, але нагадаю ще раз, щоб побігати, треба піднятись 1,5 км з набором 200, 270 метрів. От ми вже на базі. Зараз будемо стартувати.
Та він не довгий.
Отак от, що можу ще сказати. Коротше, пробігли ми. Скільки ми пробігли? 3 км, да? 3 км, десь по 5:40 в середньому. І то буде добре вже. Вон 5, 3 км, 5:28. Тут з горки.
Лівіше чуть.
Ага. Конечно, не без такого. Хто казав, що буде легко. 7 км ми вже пробігли за 40 хвилин. <laughs> Отак от. Але ми нікуди не поспішаємо. Чисто гуляємо.
Попереду 1,5 тижні риганіни.
Да. Я думаю, ми вже десь 250 метрів набрали за це. Тому так от. Покажу вам сейчас це виды туманные.
Щоб я знов не улетіла кудись.
<laughs> Бля, сдует. А ну как?
Да-да-да.
Пару слов, что скажешь?
Заєбашно. Побігли на ту сторону, просто з гори біжим, а потім ж розуміння приходить, що треба підніматися.
Там... А там ще каміння просто.
Єб... Там підйом жорсткий дуже.
А ми з Саньком трішки забігли метрів 50, а ні, Саньок, у мене такого не було, вертаємось. І ми вернулися на розбивку і побігли куди надо.
Ми ж не лохи. <laughs>
Скільки у вас 7 км є, да? 7.
Ви ж мене, блядь,
Більше?
Ну більше, да.
кинули другий раз.
Майже 8.
Правильно. Фух! А ті, сука, горки, камні.
Да-да-да. Що там, Андрюха живий?
Вкусно, але тяжко. Йдемо перший, бля.
Там...
У нього десь енергія береться.
Так, ще одного подобрали.
Поймали.
Вот же он.
Ну, бледний, як обычно.
<laughs> Міха, а ну-ка давай. Опиши, що там як.
Блядь, що, так кайфуємо, що кілометр по 6,50 закривається, потім виходиться на рівне і відчувається, ніби це просто рівний асфальт.
<laughs>
Вже після того нічого не страшно. Так що так.
І не кажи.
Короче, кайф. Работаем.
Ну так, коротше, залишилось скільки нам, 5 км, навіть вже 4 почти. І все плюс-мінус вниз з маленькими такими підйомами. Але отакі торчки теж маються. Сонечко там виходить. Можна жити. Коротше, ми живі, майже 13 км вже на базі. Туманчик трошки пропав.
Подобрали Мишу.
<laughs> Туманчик пропав.
Я сам подобрался, блядь.
Показуємо трошки відео вам.
Подобрали пациков.
І вас ТВСики підібрали.
І Васик Телесик технічний. Ото.
Біг через гірку, наївся кислоти молочної, блядь. Да,
Ага.
І молочна, там то вроді була не молочна кислота.
у нас молочна.
Короче, я предлагаю розбрати гриби. Ну, правильні гриби.
Це, конечно, сильні особи, нам так не жить. Ушли, да?
Вони так, сука, турили, да?
Да.
Реально по 3 хвилини.
Кошмар.
Трошки прискорить.
Вот так вот. 5, 5:24 сегодня. Чикс.
Довго не знаю.
Так, а ну швидко наборчик, який у нас сьогодні? Набор, набор, набор. Набор по 333 набор. Хороший. Отак от тренування закінчилось. Зараз спуск вниз 1,5 км. І сніданочок. Їсти хочеться просто. Я от, навіть не дивлячись на це все красу, поїсти балдеж. Пес. Ти що, такий красивий?
А ну сфоткай чатик, так что
Это собака Боб Марлі. На дредах вона, дуже гарна. Пес, тебе гладить нельзя, мабуть.
А пахне як от овечки, конечно.
Я нічого не чую, м'ясо плідає носу. Ти що? Дуже гарний.
Мені ж
Ну ти барбос, конечно, серйозний. Ти не знімався в мультиках якихось там випадкових?
Блін, але модний капець.
<laughs>
Диви який.
Погнали з нами тусуватися. Сьогодні, коротше, в нас було тут така пляшечка на 14 км. На 7 людей. <laughs> Манго flavor, ізотонік. Такої сиропістої текстури. Зайшов дуже добре. Правда, якщо він закінчиться десь на середині, вас засушить. Тому треба розрахувати. Ми в цілому розрахували, було нормально. Нарешті дожили до сніданку ми.
Відбігав тільки що. От тільки що відбігав. 100% recovery. Сволочь.
А що за хуйня?
Я не знаю. Я взагалі не recovery.
Короче, такий у нас сніданочок, така кашка, чуть-чуть сырка, вот такой вот пирог, вот такая Натали, круассанчик. Я як люблю мыть кроссовки.
Єдина людина, яка помиє кросовки в цьому зборі. Не знаю, я не планую.
Короче, що ми маємо наразі?
Такую шлангу хорошенькую. Походу там напор, дай боже, да? Опа. Вот так мы сейчас будем мыть кроссовки нахуй. Старичья. О. О. Конечно, не кенийский грунт, але нашинский.
А то вони у тебе не висохнуть взагалі, <laughs> хіра.
Не, я сейчас закину сушилки вниз. У меня есть всередині сушилочки.
Ёб твою мать.
Майже як новые. Можна на OLX виставляти. Коли бачите, короче, об'явлення там, де 10 кілометрів пробіг, не підійшли кроссовки, от это вони спочатку таке проходять, а потім вам летять на OLX.
Якщо ви таке бачите, то це Саня, скоріш за все, виставляє.
<laughs> Хватит. Блять, так уже не тяжело. Такой забрать номер, чтобы потом поставить на сушилку. Чиназис. Миссия виконана.
Вирубаємо і йдемо спати, все.
Ну.